Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І сьогодні я з вами хочу приготувати капусту на зиму тушковану, яка чудово підходить для начинки, для пиріжків, для вареничків. Можна на лавашик просто скрутити, я показувала вам, як жарила, смажила лаваші. Для цього нам треба кілограм моркви, кілограм цибулі, отак, і 5 кг шаткованої капусти. Одна склянка, стакан уксусу, один стакан олії, один стакан цукру і 3 ложки солі. Всі пропорції я пропишу під відео. Шаткуємо капусту, я вже почала шаткувати. Ну, далі з вами трошки підшаткую. І покажу, що далі робити. Дівчата, моркву на терку. Так, дівчаточка, цибулечку ріжу. Значить, дивіться, поки буду різати, швиденько вам розкажу. Цей салат, ну, цю заготовку можна робити таку капустку і восени. Також дуже-дуже класно. Ну, її тоді треба тушкувати час. А цю що ранню я тушкувала хвилин 40. Ну, чого робила? Це вже не перший рік роблю. Завжди рання капустка, ну, багато ж достигає, її всю не з'їси. І як її зберігати? А так, дуже зручно і дуже виручає. Там, якщо лишня зайва юшечка і буде, то її можна на друшляк відкинути і класно. Це старий дуже рецепт. Дівчатка, я думаю, ви всі його знаєте, але вирішила вам нагадати. Так. І зараз це все обжарю цибульку, морквочку, додам капусточку і хай тушкується по стерилізованих банках і в погріб. У мене в погрібі стоїть. Тому так. Ох, цибуля клята. Ой. Так, дівчата, бачите, жариться зажарка, цибулька. Це можна було прямо в каструлі підсмажити. Ну, хай буде так. Зараз ще трошки досмажиться, додам моркву. Так, цибулька присмажилась. Додаємо сюди моркву. Зараз воно хай все тільки влізе мені. У мене тут така сковорода. Колгоспна, я на неї кажу. Але й такої треба. У мене їх тих сковорідок 100-500 штук. І зараз воно тут трішки притомиться.
І тоді буду викидати у каструлю. Дивіться, дівчата, якщо у вас немає такої високої посудини великої, ви можете зробити наполовину порції. Ну, поділіть всі тоді інгредієнти пополам на 2,5 кг капусти, 500 грам моркви, цибулі. Капусту зараз ось вкину у каструлю частину і накрию кришкою, бо вона вся не влізе. А потім вона швиденько всядеться, пусте сік і вкину вже іншу. Так, дівчатка, це все діло притушилось, притомилось. Ось я його в каструлю. І сюди докидаю капусту. Та бачите, втушкувалася капусточка. Зараз я сюди засипаю склянку цукру і 3 ложки солі звичайної, кам'яної. Ось, бачите, треба вже плиту помити. Так. Одна ложечка була, дві. Ну і я трошки, бо я 2,5 всиплю, бо я з гіркою всипала, і ложечка в мене глибока, ну справжня. А ви там за своїм смаком дивіться. І тепер буду перемішувати. Накрию кришечкою, хай вона собі тут тушиться. Вона ще буде втушуватися, зараз пускатиме сік. І в кінці я додам оцет. Ну, не геть в кінці, десь посередині, щоб вона трошки пройнялася кисленьким, щоб не дуже розімліла, бо це ж молода капуста, вона тільки раз і буде з неї каша. А в кислому середовищі вона буде така цілісніша. Бачите, втушується. Я трошки менше, як склянку уксусу зілью. І все, і хай тушкується. Тепер зараз засікаю з цього моменту 40 хвилин. Дівчатка, вкидаю лавровий листочок і перець горошком уже в кінці. Я вам скажу так, що я сюди ще додала 2 ложки цукру. Так, дівчатка, ну що, година таки пройшла. Накидаю. Дивіться, в мене вогонь кипить, я не вимикаю. І гарячу, киплячу, я її отак і накидаю. Ну, що вам скажу, підсумую. Дивіться, уксусу, оцету лийте за своїм смаком. Можете влити трошки менше, ніж склянка. Влийте грам 180, спробуєте. Цукру я, о, бачите, така. Цукру я додала ще 3 ложечки.
2,5. Ну ви коректуйте, коригуйте під свій смак. Он ще назбирала 4 баночки огірочків. Коротше, консервний завод повним ходом. І як це все вспіть, ну якось устигну. Чесно вам скажу, буду ще одну порцію робити. У мене там ще є капуста на городі. Я її не закутую нічого. Ось, бачите, за рахунок того, потім на друшляк і все. За рахунок того, що я її в оцеті зразу тушкувала, вона не розпадається. Вона, ну, така пружненька. Ось. Скільки вийде баночок, я вам скажу. Напишу в рецепті під відео, який вихід. Бо, чесно, я вже забула. Я кожен раз то на пів порції, то ще щось. Отак. А на сьогодні вам миру, добра, спокою, затишку, всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. Дівчата, може, ви мені напишете, підкажете, які у вас цікаві рецептики, заготовки. Я ж все беру на замітку і все-все слухаю. Ви знаєте, що я читаю кожен коментар і на кожен коментар відповідаю. А це, до речі, багато часу забирає, але я нікого не попрікаю, нічого. Мені дуже подобається, що ви в мене є. Мені подобається спілкуватися з вами. Тому будьте всі-всі мені здорові. До наступних зустрічей!